Друзі, я шкільний психолог, тому про математику, про адаптацію до математики від першого класу до одинадцятого. Ось такий вектор, весь шлях всіх тем з математики я розписала для зручності. Події, які бувають в математиці одинадцятого класу, які функції, які показникові, фун-, логарифмічні, тому що вони часто повторювались, тому я їх вирішила так сфокусувати. Інтеграли, інтервали, первісні числа, степені. І так по кожному класі задачі. А далі це є перший етап, такий розгорнений запис, а другий етап – це вже я беру із кожного із цих класів і роблю соковіджим фокусу уваги, сила концентрації на задачах. Задачі ще треба вписати. Задачі за другий клас ми вивчаємо такі-то: на послідовність і розв'язку, на обчислення різниці, на знаходження невідомого доданку, різневе, різницеве порівняння. Третій клас, четвертий